Словничок. Привіт! Обираю собі краватку. Яка мені краватка пасує найбільше? Помаранчева чи бузкова? Краватка – це елемент одягу, який може носити як чоловік, так і жінка. Краватки бувають різні: класичні, урочисті, кокетливі. Робота – класична краватка, свято – урочиста, театр – кокетлива. Краватка не завжди має вигляд смужки, вона може виглядати як хустина. Усі краватки зав'язують на вузол. Пограємо? Млинці. Кулак ребро. Ліхтарик. Метелик. Робимо вузол. Долоні на столі навхрест. Вивертаємо до себе, утворюємо вузол. Рушаємо за цікавинками. Краватка може мати прикрасу – затискач. У театр надягну краватку метелик. Пригадаємо цікаві слова. Краватка, хустина, вузол, затискач. Відкрий скарбничку знань.